Міське дорожньо-ремонтно-експлуатаційне управління готується до зими. Задля протидії снігопадам та ожеледиці вже придбано необхідні матеріали. В ДРЕУ уточняють, це понад триста тонн піщано-соляної суміші, а поблизу міських мостів та пішохідних зон дорожники розмістять сотню ящиків з сипучою речовиною. Вперше комунальники посипатимуть вулиці середмістя шлаком з додаванням солі. Кажуть, цю технологію успішно використовують в сусідніх містах.
Вивчали досвід міста Тернополя, міста Луцька, спілкувалися з ними, що ми запровадимо на цю зиму. Спробуємо посипочний матеріал застосувати шлак, який, як кажуть, має менше глинистих і менше потім при розтаюванні по офісах нашого міста розноситься, як кажуть, грязі, болота.
З першого листопада підприємство переходить на режим цілодобового чергування. На балансі підприємства понад два десятки спецтехніки. З них лише шість дорожніх піскорозсипувачів. Керівництво ДРЕУ нарікає, цієї техніки недостатньо для повноцінної ліквідації наслідків негоди взимку.
Звичайно, для двох з половиною мільйонів квадратних метрів доріг і ще плюс тротуари, площі, це дуже мала розрахункова цифра техніки. Можу сказати, якщо згідно розрахунку потрібно мати двадцять чотири автомобіля П М, ми маємо п'ять, вісімнадцять автомобілів піскорозкидувачів, ми маємо шість, це тридцять відсотків від розрахункової кількості.
Між тим, міська влада закликає комунальників не зволікати з нанесенням дорожньої розмітки на відремонтованих автомагістралях, а також поблизу навчальних закладів.
Зроблена гарна дорога вулиця Хіміків, зараз дорога вулиці Целевича завершується. Значить, двадцять четверта школа, там прохання, бо чекали, щоб завершити ремонт, щоб зробити розмітку, перехід, бо все-таки рух там серйозний є, щоб діти безпечно могли йти в школу і повертатися із школи.
Для нанесення розмітки комунальники закупили триста кілограмів фарби. Міському ДРЕУ запевняють, якщо погода сприятиме, вони зможуть завершити благоустрій міських вулиць своєчасно. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.